Коли ми приходимо до Ісуса Христа, наша віра зазвичай є сильною і непохитною. Але коли проходить час, наша віра може слабнути через певні обставини в житті, через певні фактори, які можуть сприяти певному недовір'ю до Бога в тих чи інших запитаннях. Тому найкращий спосіб зберегти віру від початку до кінця – це повністю кожний крок нашого життя довіряти Йому. Саме про це сьогоднішня проповідь. Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю Господа і Спасителя Ісуса Христа. Розповідають про одного канатоходця, який славився своєю спритністю і майстерністю. Адже ніхто з людей, які відвідували цирк, не бачили, що хоча б раз він втратив рівновагу. Але одного разу в цирку настали непрості фінансові проблеми. Тоді працівники цирку запропонували підняти канат вище і додати декілька небезпечних трюків. Вони були впевнені в цьому чоловікові і говорили йому: «Ми довіряємо тобі, і усе буде гаразд». Ризиковий виступ акробата справді мав великий успіх. Каса цирку переповнювалась новими надходженнями, і директор, який спостерігав за цим, вирішив ще зробити щось для того, щоб успіх був більш очевидний. Він запропонував протягнути металевий канат над водоспадом від одного берегу річки до другого. На цей раз чоловік також погодився виконати це непросте завдання. І ось перед початком дистанції він знову звернувся до колег і запитав: чи вірите ви в мене, що я все зможу зробити найкращим чином? Вони вигукували так, звичайно. Акробат виконав і цей складний номер, зірвав чергове захоплення у публіки і знову звернувся до них словами: «Довір'я, яке ви маєте до мене, не має меж. Тоді я маю ще до вас одну пропозицію». І люди сказали: «Давай, ми погоджуємося на все, що ти скажеш». І він сказав: «Я перейду по цьому канату туди і назад, штовхаючи поперед себе візок, і хочу когось з вас посадити туди». Проте ніхто не погодився. Скажіть, будь ласка, дорогі друзі, чи легко вам довіряти людям? Уявіть собі, що ви знаходитеся в багатолюдному місці, ринку, і до вас підходить два молодих чоловіка, ви придбали достатню кількість продуктів і кажуть: ми піднесемо ваші сумки. Ви відразу погодитесь дати ці сумки? Чи, можливо, ви знаходитесь в залізничному вокзалі, і до вас приходить молодий чоловік і каже: давайте я вам продам квиточок на потяг.
Або говорить, дайте паспорт, я на цей паспорт візьму квиточок. Скажіть, як ви довірите відразу цьому чоловіку? Звичайно, ні, тому що це незнайома людина. Якби це знайома людина, це інша справа, тоді можна було би якось домовитись з цією людиною, якщо в неї, власне, гарна репутація. Але сьогодні я хотів би задати інше питання. А як же ж довіритись Богу, якого ми не бачимо, до якого ми не можемо торкнутись, про якого чуємо лише слів Святого Письма? Я запрошую вас відкрити книгу «Буття», і в цій книзі ми читаємо історію про одну сім'ю. Сім'я, яка полюбила Господа, яка послідувала за ним, незважаючи ні на які труднощі, які їх чекали впереді. Але в цій сім'ї була одна проблема. Проблема, яку вони не могли вирішити самостійно, тому що дружина Авраама через неплідність не могла завагітніти. У них не було дітей, але вони дуже хотіли нащадків. І в книзі «Буття», дванадцятий розділ, другий вірш, ми читаємо, що Господь їм дає обітницю: «І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням». Чуючи ці слова, звичайно, Авраам, який мав сімдесят п'ять років вже на той час, вірив, що Господь йому дійсно зробить все те, що йому не вистачає. Він збільшить його сім'ю, зробить народом великим, і він побачить це благословення. Але проходили роки, і це не здійснювалось. І уявіть собі такі ситуації, коли людина чекає від Бога те, що він пообіцяв, а тут його немає. І в людині починаються різноманітні сумніви, думки, а можливо, Бог мене не чує, а можливо, потрібно піти якимось іншим шляхом для того, щоб вирішити це питання. І Сара, яка опинилась в цій ситуації, вона вирішила піти самим простим шляхом на той час. В книзі Буття, шістнадцятий розділ, з першого вірша ми читаємо. «А Сара, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, а ймення їй Агар. І сказала Сара Авраамові: ось, Господь затримав мене від породу, прийди ж до моєї невільниці, може, від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара, Авраамова жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю по десяти літах перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за жінку.
Фактично на той час Сара зробила те, що було звичаєм і традицією в тому світі. Адже полігамія, багатожонство було прийняте багатьма народами, хоча було порушенням закону Божого. Сара йде на це, незважаючи на те, що Бог заборонив це робити, і в нашому житті може бути точно так само. Коли те, що сьогодні може диктувати певна категорія людей, якусь філософію, якийсь свій світогляд, людина дуже легко може підкоритись їй і цим самим порушувати те, що говорить Господь в своєму слові. І в п'ятому вірші ми читаємо, що Сара на собі відчуває весь той негатив і ті наслідки, які відбулися внаслідок її такої недовіри до Господа. І сказала Сара Авраамові: «Моя кривда на тобі. Я дала була свою невільницю до лоня твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене. Нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою». Сара фактично починає усвідомити свою помилку, яка в результаті ще в майбутніх поколіннях не раз буде давати про себе знати. Тому що між стосунками Сари і Агар склалися недобре, недобрі відносини, і в результаті це привело до негативних наслідків і ворожнечі між ними і їхніми дітьми. В книзі чисел ми читаємо ще одну дуже цікаву історію про те, що народ, який подорожував пустелею, який бажав увійти в обіцяну землю, також яку Господь їм обіцяв, почав ремствувати. Почав ремствувати на те, що не мають води. Вони ремствували над лідерів цього народу, і в результаті що виходить? В книзі чисел, двадцятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірш ми читаємо. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і дасть вона свою воду. І виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу». Іншими словами, Бог втручається в цю проблему народу, який слідував за Мойсеєм і Аарона, і намагається її вирішити дуже просто. Потрібно зробити наступні кроки: зібрати громаду, сказати скелі, щоб вона дала воду, і напоїти всіх них. Але Мойсей цього не робить. двадцятий розділ, одинадцятий вірш ми читаємо. «І підніс Мойсей руку свою, та й ударив ту скелю своїм жезлом двічі. І вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не вірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм.
За те, що ви не вірували, я не дам вам того, що я обіцяв. Ви знаєте, ремствування народу було настільки вражаючим, що Мойсей просто не міг на собі не відчути того негативу, який він отримав від народу. І фактично, що робить Мойсей? Він, він збирає громаду, він підводить їх до скелі, але жезл, який він взяв, він використовує так, як хоче він. Тобто він фактично робить від себе ту роботу, яку Господь його не просив. Він двічі б'є об скелю, і внаслідок цього народ отримує дуже багато води, але він не робить того, що, що його просив Господь. Фактично він показує свою силу, він самостійно вирішує, що йому робити, тоді як сила Господня получається в занедбанні. В результаті ні він, ні Аарон не входять в обітовану землю. Тобто на шляху довіри до Господа стають сумнів, ремствування, бажання вирішити проблему самостійно. Але в Святому Письмі ми зустрічаємо і інші приклади, коли ми просто дивуємося, як дитяча довіра була проявлена в житті деяких людей. В першій книзі Самуїла, перший розділ, другий вірш, ми читаємо про подібну ситуацію, яка була з Авраамом і Сарою. А він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. Святе Письмо нам не сповіщає, чому цей чоловік мав дві дружини, але сповіщає таку саму проблему – не було дітей. Більше того, ось ця Пеніна, яка була дружиною цього чоловіка, вона робила все для того, щоб розчарувати, придушити віру цієї Анни. Біблія нам говорить, а її суперниця, суперниця розпалювала їй гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. Цікаво відзначити інший переклад, який говорить наступне. Суперниця її сильно засмучувала, побуджуючи її до ремствування на те, що Господь замкнув її утробу. Іншими словами, людина, яка не довіряє Господу, що через деякий час починає робити? Починає ремствувати. І ця дружина хотіла, щоб Анна ремствувала, щоб вона не довіряла Господу, щоб фактично в її життя увійшли такі речі, як бунт, протистояння проти Божої волі і все інше. Тим більше в часи життя Анни ситуація в духовному стані була дуже критичною. Адже ми знаємо, що сини священника Ілія що робили?
Вони, вони не прославляли Господа, вони принесли чуждий вогонь, вони не проповідували Бога таким, як Він є. І тому духовний стан, в якому жила Анна, він був надзвичайно на низькому рівні. І коли ми читаємо далі, перший розділ, десятий дванадцятий вірш, Анна приходить в храм і поводить себе, в принципі, так, як поводили інші жінки. Але інші жінки робили неугодне в очах Божих, а вона, Біблія каже, була скорбна духом і молилась до Господа, і плакала гірко. І сказала вона обітницю та й сказала Господеві: Господи, Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. Вона настільки війшла в тісний зв'язок з Господом, не даючи йому шансів, щоб отримати якусь негативну відповідь. Вона була впевнена, що Господь відповість на її молитву позитивно. І тому вона складає обітницю, і тому вона вірить, і тому вона молиться і плаче, щоб Господь благословив її. І Ілія, який, який спостерігав за цим станом, вона, він думав, що з нею відбувається, що вона як п'яна. Але насправді вона не була п'яна, вона була в такому захопленні, бажанні отримати від Господа те, що вона хотіла, що вона не звертала на зовнішнє ні, ні на що не звертала увагу. І ви знаєте, що в нашому житті теж люди можуть дивитись на нас і казати, ви якісь дивакуваті. Якщо вам лікарі кажуть, отакий діагноз, значить так і є. Але ви продовжуєте вірити, і Бог може зробити неможливе. І дійсно, в двадцятому вірші ми читаємо, яку відповідь Господь дав цій жінці на ім'я Анна. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала вона його Самуїл, бо від Господа зажадала його. В нашому житті процес довіри до Господа завжди підвергнутий різним нападкам, нападкам ззовні, нападкам диявольським. Результат довіри – Боже благословіння. Якщо втрачаємо довіру, втрачаємо, втрачаємо Боже благословіння. І дуже часто сумніви, ремствування, бажання зробити своїми силами ту чи іншу річ можуть стати на заваді тих Божих благословінь, які Господь приготував для людини. Хоча, коли ми читаємо історію продовження Авраама і Сари, то ми дізнаємося, що не все так погано у них було. В двадцять другому розділі, дванадцятому вірші ми читаємо про те, що Бог перевірив віру Авраама і дав йому, дав йому сина. Він пошкодував сина, але Авраам з своєї сторони проявив стовідсоткову довіру, ідучи на жертівник, не шкодуючи свого власного сина. Біблія говорить, ангел промовив до нього: не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Іншими словами, довіра – це процес. Його не можна зробити один раз, довіряючи Господу своє життя, але Біблія нам говорить про те, що довіряти потрібно постійно. Ви знаєте, маленькі діти, вони зазвичай йдуть до мами без нагадування. Вони довіряють мамі і, і стараються робити все, що мама скаже. Але проходить час, діти підростають, і ми бачимо, що діти інколи починають сумніватись, щось робити так, як вони роблять, бачать, що роблять неправильно, помиляються, набивають шишки, і в результаті, можливо, приходять до усвідомлення, що потрібно йти до Господа. Так і за віру людини йде велика боротьба. Є сили, які зацікавлені в тому, щоб людина зневірилась, втратила і в результаті втратила подальші стосунки з Господом. В Новому Заповіті ми читаємо про те, як Ісус Христос був випробуваний в пустелі. Біблія нам говорить про те, що декілька запитань диявол задає Ісусу Христу, які, під, які піддають сумніву Його божественність, Його синівство, Його е, місію на цій землі. Е, в четвертому розділі ми читаємо ті слова, які говорить диявол Христу. «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». Скажіть, будь ласка, в чому хотів диявол, щоб син Божий засумнівався? Якщо ти син Божий, якщо ти дитинка Божа, якщо ти віруюча людина, то зроби так, як я тобі кажу. Скористайся своїм положенням, скористайся своєю посадою, ще щось зроби так, як я хочу, говорить диявол, але не так, як хоче Господь. До Христа прояви свою божественну силу тоді, коли це не потрібно. Інші слова, тож коли ти поклонишся переді мною, то все буде твоє. Диявол говорить, довірся мені, і тоді все в тебе в житті буде як? Добре. Але коли людина піддається цим словам, піддається цьому впливу, в результаті бачить, яка гіркота стоїть за цим. І коли ми читаємо книгу Буття, третій розділ, перший вірш, ми також бачимо, що диявол піддав сумніву Божий характер першим людям на цій землі. Істинно, чи сказав Бог, не їжте від якого, від якого дерева в раю. В цих словах ховається насіння сумніву, недовіри та побудження до ремствування. І коли людина піддається цьому, в результаті вона отримує в своєму житті те, що е, приводить до негараздів.
Один із коментаторів так коментує диявольський винахід, який він хоче посіяти для людей. Великий обманщик виповнюється ненавистю і ворожнечею, бачачи докази переваги Христа в її житті. І тоді з диявольською силою і лукавством прагне викрасти в нього тих, хто прийняв порятунок. Він спонукає людей сумніватись, підриваючи їх довіру до Бога і відлучаючи від Його любові. Іншими словами, диявол робить все, щоб людина засумнівалась в чому? В божественності Ісуса Христа, в Його характері, що Він є любов, а потім підходить до людини і каже, чи ти Божа дитинка, може ти вже не Божа дитинка. От, можливо, можливо, вказує на гріх, і людина починає сумніватись і думати, насправді, чи спасенна я, чи Бог любить мене ще, чи продовжує Він мене вести. Якщо ми задамо таке запитання, а що потрібно для того, щоб довіра до людини, якої я люблю, вона зростала? Що потрібно для того, щоб довіра до Господа, якого я не бачу, зростала? Що би ви порадили такій людині? Щоденно відкривати своє серце, робити це дуже просто, іти назустріч до Господа, іти назустріч до тієї людини, з якою ти хочеш мати довірливі стосунки, спілкуватися з цією людиною, дружити з цією людиною, допомагати цій людині. Розповідають про одного служителя, якого перевели на нове місце служіння. Він переводився з Росії в Середню Азію. З усього майна, яке було у нього, декілька сумок з речами і мотоцикл. На кордоні з сумками проблем не було, а ось з мотоциклом потрібно було розмитнювати. На митниці були одні іномарки, тому цей чоловік помолився і пішов до інспектора і сказав, мені потрібно розмитнити мій мотоцикл. Він подивився на цей мотоцикл, подивився свою книжечку і сказав, для того, щоб розмитнити, потрібно вісімсот рублів. вісімсот рублів на той час, говорить цей служитель, були дуже великі кошти. І він далі описує так ситуацію. В мене після переїзду залишалось лише сто рублів, з яких п'ятдесят у когось зайняв, і з цих коштів потрібно було і за митницю заплатити, і бензином заправитись, і самому якось цілий місяць до зарплати прожити. І він йому говорить, може якось по-іншому можна. А тут а той інспектор каже, та що тут рахувати, все вже підраховано. Що ж тоді мені робити? Можливо, наступного разу приїхати? Той йому відповів, ні, мотоцикл вже знаходиться на терміналі, назад вороття нема, потрібно розмитнювати. Закурив і пішов собі в кабінет.
Ну все, думаю, приїхав. Зайшов в коридор цей чоловік, сів на лавицю і став знову молитися. Рядом зі мною, пише він, сидів таджик, дивився на мене, дивився, потім запитує: молишся? Молюся, відповідаю, що зовсім погано, зовсім. Ми розговорилися, я йому про свій мотоцикл, а він мені про свій старенький Форд, з яким він застряг. Пізніше ми перейшли на тему про Бога. Він мені про Мухаммеда, а я йому про Ісуса. Зав'язалась богословська розмова. Не сперечалися, бо не в тому стані були, щоб щось один одному доказувати. Просто спілкувалися. Народ став поступово розходитись, а ми все одно сидимо. Знову вийшов інспектор і запитує, що сидите? Давайте розмитнюйте свій метал. Тоді цей чоловік каже, а може мені мій мотоцикл як металобрухт розмитнити? Той докурив і каже, гаразд, спробуємо. Тільки таджику не кажи, а то він теж захоче. Інспектор пішов рахувати мій мотоцикл по ціні металобрухту. А мені якось погано так стало, пише цей чоловік. Зробилось на серці недобре, я собі думаю, Господи, не хочу так з металобрухтом. Нечесно якось, негарно, що ж робити? Пішов до того таджика, сів і мовчить, нічого не каже. Виходить інспектор, відкликає в сторону і каже, по металобрухту дешевше виходить, але не набагато, шістсот рублів. Він каже, я навіть зрадів і говорю йому, але в мене тільки сто, і ще й жити якось потрібно. Залишилось на митниці сім людей разом зі мною і з тим таджиком. Інспектор частіше став виходити і палити, палить і так дивно дивиться на мене. Шепочеться щось. Що на мене так дивитися? Я ж маленька пташка, тут ось які мерси люди пригнали, а я просто мотоцикл. Знову вийшов і говорить, ідемо розбиратись з твоїм мотоциклом. Ми на нього півдня стратили. Заходь в кабінет. Там за столом сидить майор, ще одна людина в формі і дві жінки, молодша і старша. Всі в комп'ютер дивляться і нажимають якісь кнопочки. Побачили мене та й говорять, звідки ти взявся на нашу голову? У нас твоїм мопедом всі кнопки заглючили. Скрізь нормально працює, а з тобою ніяк. А ось твій мотоцикл, туди дівчата вводять, а він знаєш, яку суму видає? І цей чоловік каже, і я собі думаю, або астрономічну, яку я не можу заплатити, або десь в межах сто рублів, які у мене є, а може чуть-чуть менше. І майор дивиться на мене, посміхається і говорить, по металобрухту твій мотоцикл на шістсот рублів тягне, а по миту на чотири рубля і п'ятдесят копійок.
Я ледь не впав. Ніколи у нас ще такого не було. Вірус чи ще щось сталося в комп'ютері, не знаю. Але сил у нас більше немає. Давай чотири п'ятдесят і забирай пошвидше свій мотоцикл. Я швиденько заплатив з превеликою радістю, і після того, як забрав мотоцикл, вирішив піти попрощатись з таджиком. Він так і не вирішив ще свої питання на той момент. Але коли дізнався, що відбулося зі мною, говорить: та не може бути такого. Тоді я показав йому квитанцію, яку, яку він довго вивчав з різних сторін, і сказав: так, твій Ісус, він такі справи робить, які Аллах, хай простить мене Аллах, зробити не може. На тому й ми розсталися. Ви знаєте, читаючи цю історію, ми можемо сказати, як легко інколи й просто довіряти Господу будь-які питання нашого життя. Але чомусь завжди на нашому шляху є якісь перешкоди в цій простоті довіритись Господу. Ви знаєте, Біблія нас вчить не завжди, не завжди довіряти. Є категорія людей, яким не можна довіряти. В книзі Михея, в сьомому розділі, п'ятому вірші сказано: «І другові не довіряйте, і не надійтесь на приятеля». Є друзі, в кавичках, яким довіряти не можна. Ні свої проблеми, тому що вони можуть стати достоянням всіх людей, ні інші якісь питання, тому що вони потім можуть зашкодити врешті-решт вам. Але ми можемо довіряти Господу Ісусу Христу, який є надійний друг для кожного з нас. Христос, який виявив справжню любов до нас і постраждав, щоб відновити ці відносини, чекає, щоб ми прийшли до Нього і в простоті серця сказали всі турботи і проблеми, які ми маємо. Для цього потрібно відкрити своє серце і довірити Йому. Одна людина сказала так: довіра – це краща нагорода любові. Якщо ті, хто любить, можуть повністю довіритись один одному, то їх любов по-справжньому велика. Якщо ми любимо Христа, нам не буде, нам буде хотітись довіряти Йому своє життя. І тоді ми отримуємо і задоволення, і радість від цих довірливих відносин, які ніколи нам не захочеться втратити. Тому я хотів би сьогодні закликати кожного з нас, щоб ми ще раз і ще раз протягом свого життя могли довіряти Господу, вірити, як діти Йому завжди. Тому що в нашому житті можуть виникати різні ситуації, коли ворог буде ставити перешкоди. І зберегти цю віру до кінця – це завдання кожного з нас, тому що ми хотіли би і далі продовжити з ним життя вічності. Тому нехай Господь і допоможе нам в цьому. Амінь.